В усі часи, у всі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Вітер – це рух повітря. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Грім та блискавка. Червоне коромисло через річку повисло. Це веселка. Роса виникає влітку, восени навесні. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується, а пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплину води. Град – це вид опадів із непрозорого льоду, овальної чи неправильної форми. Зазвичай випадає влітку та завдає шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та плодових дерев в садах. Туман – це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Осінні тумани біля річок, у ярах густіші, ніж влітку. Бувають тумани й у морозні зимові дні. Взимку, коли на вулиці холодно, краплинки дощу замерзають і падають на землю у вигляді сніжинок. Вони однакові за кольором, всі білі, але різні за своєю формою, візерунком. Заметіль – це явище, коли вітер переносить сніг над землею. Буває і снігу, що падає, або зі снігу, що вже лежить на землі. Сила її залежить від сили вітру. Природа – це найкраща з книг, написана на особливій мові.